Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Строковики Чернігівського навчального полку спеціальної служби транспорту вже складають присягу на вірність українському народу. У розташуванні полку вони зовсім небагато, проте вже навчилися марширувати, навіть встигли не тільки тримати автомат, а й постріляти з нього. У Чернігові служитимуть хлопці з усієї України, починаючи від заходу і закінчуючи Донбасом. Сашко з Рівненщини, у нього загинув друг в зоні АТО від рук російських найманців. Тому від служби в армії не став ховатися, як деякі його однолітки. Каже, пам'ять про друга дорожча.
Я вже вирішив давно, тому що в мене вийшло так, що друг загинув при виконанні військових, ну, свого військового обов'язку в зоні АТО, і тому це стало приводом того, що я вирішив ні, ні в якому разі не косити від армії, просто піти відслужити.
Вперше військові залізничники складають присягу в умовах війни, як і сімдесят років тому Україну атакує ворог. Особливо переживають за синів матері, але вони переконані, що тепер під надійним захистом.
Родина – это ваш двор, это ваша школа, это ваш дом. И в этот дом, к сожалению, сейчас кто-то лезет. Защищайте нас, пожалуйста.
Кожному з цих хлопців можна вірити, що вони гідно захищатимуть свою країну і своїх рідних. Багато хто отримав освіту і вже встиг попрацювати. Адже на строкову службу тепер беруть хлопців віком від двадцяти до двадцяти семи років.
Я дивився кожному в очі, і величезне піднесення, і настрій тільки один: з честю виконувати свій почесний обов'язок, боронити суверенітет України.
Склали присягу більше п'ятисот строковиків. Нікого з них направляти в зону АТО не будуть. З Чернігівського полку там перебувають лише контрактники. У спеціальній службі транспорту кажуть, що роботи для військових залізничників вистачає.
сто двадцать три человека, офицеры, прапорщики, контрактники, уже являются участниками боевых действий. Они э, певний час знаходились в зоні АТО, зараз знаходиться там особовий склад. Але е, особовий склад строкової служби буде знаходитися вне зони АТО, але завдання мають теж більш відповідальне.
Крім присяги, у навчальному полку відсвяткували ще й шістдесятип'ятиріччя з дня створення. Саме військові залізничники доклали чималих зусиль, аби наше місто розвивалося. Тому частина вітань лунала і на адресу ветеранів.
Чернігівці вдячні вам за збудовані мости і дороги, відновлені історичні пам'ятки та промислові підприємства. Для багатьох тисяч мешканців області проходження служби під бойовим прапором частини стало справжньою школою мужності.